Музей однієї книжки відкритий у Черкасах. Це музей Кобзаря Тараса Шевченка. У ньому сотні видань найвідомішої збірки Шевченка. Як українці за час війни переосмислили образ духовного лідера нації? Ірина Васюра розповість.
Предмети побуту, статуетки, магніти і навіть шкарпетки.
Ось такі ж із профілем Шевченка і його, його закликом, що кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Сотню оригінальних експонатів із цитатами або портретами Шевченка демонструють на виставці у Черкаському музеї Кобзаря. До дня народження українського пророка співробітники вирішили показати, як переосмислили його образ сучасники. Розповідають, саме тут, на Батьківщині, поет не втрачав актуальності ніколи.
Вони висіли по хатах, як, власне, як ікона. Шевченко, особливо у нас на Черкащині, та в кожній хаті був. Я це добре пам'ятаю, і навіть хто не мав можливості мати якийсь живописний портрет, то це були плакати якісь такі. Шевченкове бачення різності наших народів, різності наших менталітетів. Це теж актуально і, і потрібно.
У Черкасах музей відкрили тридцять шість років тому, і він досі вважається унікальним не лише в Україні, а й у світі, адже присвячений одній книжці – Кобзареві Тараса Шевченка. Перша надрукована збірка тисяча вісімсот сорокового року надійно схована у фондах на час війни. Відвідувачам показують факсимільне видання, точну копію оригіналу.
І розпочинає цей Кобзар, перший його поезія, його «Думи мої, думи мої».
У музеї зберігаються сотні видань Кобзаря, від найдавніших до найновіших. Про те, як радянська влада боялася духовного лідера української нації, свідчать і правки в деяких книжках.
Радянський шабаш розгорівся, розгулявся в тридцять дев'ятому році, бо це був ювілей Шевченка, сто двадцять п'ять років з дня народження, і такий він був на державному рівні, доволі бучно, але ж кожен туди хотів долучитись і щось викинути, щось, щось поправити там і сказати, що Шевченко революціонер-демократ.
Тарас Шевченко та його Кобзар лишається пророчим для нашого народу і через століття, кажуть науковці. Його слова досі єднають українців по всьому світу.
Шевченкові кажуть, найбільше пам'ятників в світі як нерелігійній особі. Чому? Тому що, на жаль, українці не мають політичного якогось такого лідера, та, який об'єднує. І де є Шевченко, це знак, що ось в цій країні, чи в цій на День Незалежності, чи в березні ти йдеш і ти зустрінеш там своїх. Тому, звичайно, Шевченко єднає.
До дня народження Шевченка музей презентував виставку «Черкаські художники у вінок шани Великому Кобзареві». Юні й досвідчені майстри у своїх творах знову звертаються до творчості українського генія.
Шевченко знав душу цього народу. Він просто Всього, всього народу.
Шевченко, він не тільки художник і письменник, він взагалі символ українського народу. Він показує красу і свободу України.
Шевченко досі мотивує і стверджує – Україна понад усе. Його творчість вже давно живе не лише на сторінках книжок, а навіть на піксельній формі наших воїнів-захисників. Щоби ще більше надихнутися силою великого українця, усіх охочих запрошують відвідати музей Кобзаря у Черкасах. Ірина Васюра, Денис Колоненко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.